Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття розвиток мовлення. Осінь пензлика взяла, малювати почала. Білокорої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба у мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички, а довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина й шипшина, не вгаває щедра осінь, а малює неба просень. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки, пензлик біга без зупину, гарна в осені картина. Зараз, діти, давайте ми з вами розкажемо, розкажіть мені, яка осінь, які можна назвати до неї гарні слова? Правильно, яскрава, різнокольорова, щедра, радісна, барвиста, золота. Зверніть увагу, будь ласка, на цей малюночок. З якого дерева листочки тут намальовані? Правильно, кленові. І так будемо ми створювати такі слова. Кленові листочки. А це яке дерево? Берізка, березові листочки. Це дуб, дубові листочки. А ось тепер пограємо в гру, як називається явище. Скажіть, будь ласка, як називається явище, коли падає листя? Правильно, листопад. А як називається явище, коли падає вода з гір? Правильно, водоспад. А як називається явище, коли падає сніг? Вірно, снігопад. А як називається явище, коли падають з неба зорі? Вірно, зорепад. А тепер ми пограємось у гру «Чарівне віконце». Зараз у цьому віконечку будуть з'являтися різні картиночки з осінніми змінами в природі. А ми будемо складати речення, щоб починалося воно з слова «восени». Зараз з'являється малюнок у віконечку. Ось тут намальовано сонечко, яке ховається за хмаринками. Тож складаємо таке речення. Восени сонце часто ховається за хмари. Восени часто йде дощ. А листочки як змінюються на дереві восени? Восени листочки стають червоними, жовтими.
А який вітер восени? Восени вітер холодний. А куди відлітають птахи восени? Восени птахи відлітають в теплі краї. Діти, ми сьогодні з вами говорили про осінь. Тож, будь ласка, вивчіть з мамами вдома який-небудь віршик про осінь. До наступної зустрічі!